Попередня ситуація така, що співробітник поліції, поки невідомо якого райвідділку, п'яний, збив ось бетонний блок. Ось, дивіться. Оце співробітник поліції, зараз же що там вони вирішують. Шопаренко Євген Геннадійович, головне управління Нацпола, оперуповноважений ВП-2. Жень, ти був за кермом?
Що? Ні.
А хто?
Толя.
Толя був?
Он.
А свідки каже, що ти, в тебе шишка на голові.
Та мені те, що кажуть.
Толя був, каже, бачите? Відкликається на Женю, значить дійсно співробітник ВП-2. Бачите як?
Толя, ти був за рулем?
Толя.
Да.
Краса.
Що, да? Толя, ти був за рулем? Да.
Бачите, як у нас поліція працює. Він не в формі, однак він повинен дотримуватись закону України про Нацпол, щоб ви розуміли, друзі. А цей співробітник не дотримується. Порушив, знайшов водія, що нібито інша людина була за кермом. Ну це такий поліцейський, не хоче навіть спілкуватися. П'яний їздить, і ну, це взагалі, ну. Нічого, зараз ми його допитаємо.
Копію отримуєте?
Ось.
О.
Протоколу копію.
Та це ще мені? Ні, давайте, отримай.
Ось така ситуація у нас трапилась. Співробітник поліції зніс в стані алкогольного сп'яніння. Зараз іде оформлення.
З документом, який посвідчує вас як особу.
Так.
Моя машина.
Ви машину не забираєте.
Я не забираю її.
А чого ви туди пішли?
Ну, я хочу машину забрати свої вещи.
Да?
І що? Мені не можна?
Ну, ви ще забираєте. Чого ви кричите?
Спасибо.
А чого ви кричите? Забирайте.
Ну так а чого ви мене спрашиваєте?
А що, не можна?
Це взагалі нонсенс. Це, я маю надію, служба внутрішньої безпеки поліції вже приїхала. Зараз вирішить з ним питання.
Не я їду.
А, ще він попередньо каже про те, що не він керував транспортним засобом. Що не він був за кермом. Хоча свідки кажуть, що він був за кермом.
Да, давай.
Так ви будете підписувати копію протоколу? Його що потримати?
Ви определіться, що ви хочете.
Оце така бетонна огорожа, дивіться, оце він її отак вдарив і протягнув її от аж сюди. От аж сюди. Розумієте, якою швидкістю рухався? Ось бампер. Ні, ну це взагалі, якщо дійсно така ситуація, що це співробітник поліції на автівці з лівими номерами, в стані сп'яніння, ну це термінова реакція ГУНП області щодо звільнення його.
Будете отримати копію протоколу?
Ну, я не наїжджав на неї.
Ваша копія. Що протоколу?
Бачите, каже, я не наїжджав.
Толя, Толя.
І попередня ситуація така, що співробітник поліції, поки невідомо якого райвідділу, п'яний, збив ось бетонний блок. Ось, дивіться. Оце співробітник поліції, зараз же що там вони вирішують. Шапаренко Євген Геннадійович, головне управління Нацпола, оперуповноважений ВП-2. Оце він втрапив у цю ситуацію. Підходжу, питаю у патрульної поліції, кажу, це співробітник поліції? Ні, ми не знаємо. Ось ця інформація є, що в YouControl зайшов. Дуже цікава ситуація. Якщо це питання буде прикрито і він не буде притягнутий належним чином до відповідальності, ну я впевнений, що так просто воно не прийде. А, вже номера знімають, дивіться. Опа, ча. Вже номера знімаю, бо номера ж не від цієї автівки. Співробітники поліції нормально виджигірюють в Полтаві. Це взагалі нонсенс. А, ще він попередньо каже про те, що не він керував транспортним засобом. Що не він був за кермом, хоча свідки кажуть, що він був за кермом.
Будь ласка, віддайте мені мої права віддайте, будь ласка.
Ви відмовляєтесь. Також попереджую, що подальший рух вам заборонено.
Слухайте уважно, будь ласка.
Ви відмовляєтесь від постанови.
Так я не собираюсь.
Шапаренко Євгеній Геннадійович про те, що ви 18.05.25 місто Полтава, вулиця Івана Мазепи, о 17:00 керували транспортним засобом Audi A6 з номерним знаком ВІ 9104 ЕО з ознаками алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю з порожнини рота, порушення мови, поведінка, що не відповідає обстановці.
В смысле, 91 04, там таких номерів нема.
Від проходження відповідно з законом порядку, огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер та у лікаря-нарколога відмовились в присутності двох свідків. Пояснення будете надавати?
Ні.
Відмовились.
Це Женька, оперативний співробітник ВП-2 Полтавського РУП. Скоїв ДТП, будучи в стані алкогольного сп'яніння, каже, не за кермом був, хоча на голові є садина. Свідки всі бачили, як він зніс бетонний блок. Жень, ти був за кермом?
Що? Ні.
А хто?
Толя.
Толя був?
Ой.
А свідки кажуть, що ти, в тебе шишка на голові.
Та мені те, що кажуть.
Толя був, каже, бачите? Бачите, як у нас поліція працює. Він не в формі, однак він повинен дотримуватись закону України про Нацпол, щоб ви розуміли, друзі. А цей співробітник не дотримується, порушив, знайшов водія, що нібито інша людина була за кермом. Відмовився проходити огляд на стан сп'яніння. Номера на Audi підвіси, номера від Kia, номера вже зняли, бачите? Номера взагалі від Kia Optima, ДНЗ не відповідає тому транспортному засобу, на якому він рухався. Знайшов водія, каже, що це водій новий, що він був за кермом.
Ну, я впевнений, що керівництво зараз відреагує на цю ситуацію. Ну, це взагалі зніс бетонний блок, а якщо так зніс дітей, пішоходів або створив іншу ситуацію. Так.
Моя машина.
Ви машину не забираєте.
Я не забираю її.
А чого ви туди пішли?
Ну, я хочу машину забрати свої вещи.
Площадку. Да?
І що? Мені не можна?
Ну, ви ще забираєте. Чого ви кричите?
Спасибо.
А чого ви кричите? Забирайте.
Ну так а чого ви мене спрашиваєте?
А що, не можна?
Так, згадав водій, що це тут його речі в автівці.
По шерстій сеть, може, хтось заснув.
А що, він відказався, да, сказав, що не керував?
Да.
Интересно будет, ПВП Полтава.
Каже, не керував транспортним засобом.
Да, Полтава по-любому могло світануть.
Це ж хорошо, що він в'їхав це в огорожу, а не, бля, в дітей, або в пішохода, або в машину.
Пішоходів десь, да.
Ви ж забрали машину, да?
Така ситуація, друзі. Бачите, це Женька, оперативний співробітник ВП-2 Полтавського РУП. Скоїв ДТП, будучи в стані алкогольного сп'яніння, каже, не за кермом був, хоча на голові є садина. Свідки всі бачили, як він зніс бетонний блок. Від коментарів відмовляється, каже, нічого казати взагалі не буду, не я керував і все. Оце така поліція у нас. Це поліцейський, згідно закону України про Нацпол, зобов'язаний навіть перебуваючи не в формі, не на службі, поводитись дуже, дуже максимально коректно, чемно, не порушуючи чинне законодавство, відповідати певним вимогам, правил етикету поліцейського, правил поведінки поліцейського, а він ось таке витворяє. Ну, ще водія ось знайшов. Нового.